Привіт! Сьогодні ми дізнаємось, як за кілька хвилин запустити простий веб-сервер на Python. Щоб створити простий веб-сервер, нам знадобиться лише одна вбудована бібліотека HTTP сервер. Давайте почнемо. Спочатку імпортуємо необхідні бібліотеки. Вкажемо порт, на якому буде запущено наш сервер. Тепер створимо обробник запитів. В Python вже є готовий клас Simple HTTP Request Handler, який вміє відповідати на запити HTTP, такі як запити отримання сторінок або файлів. Ми створюємо сервер за допомогою TCP сервера, який слухатиме вхідні запити на вказаному порту. В цьому випадку ми використовуємо порт 8000. TCP сервер приймає два аргументи – адресу і порт, на яких буде слухати сервер, і наш обробник запитів handler, який буде обробляти запити, що надходять. Щоб переконатися, що сервер запущений, додамо виведення в консоль повідомлення. Тепер сервер готовий до роботи і буде безперервно слухати і обробляти вхідні запити завдяки методу serveForever. Цей метод запускає сервер і утримає його в активному стані, поки ми не зупинимо його вручну. Тепер просто запускаємо наш скрипт, і наш сервер готовий до роботи. Переходимо на localhost 8000, ми побачимо вміст директорії, де запущено сервер. Ось так просто ви можете створити веб-сервер на Python за кілька хвилин. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі у наступному уроці!